Привіт, друзі! Пару днів назад я скидав відео от за цей електродвигун. Тут у нього получалось 96 вольт. Декілька днів я ходив, думав, думав, що з ним робити. Вчора теж думав, що можна з цього зробити і як це все виправити. Коротше, надивився я купу відео в інтернеті, трошки попитався людей. Прийшов я вчора з роботи додому, і від 10 вечора до <laughs> півтретьої я, коротше, перемотував цей двигун, щоб зробити його на 12 вольт. Я не знав, чи в мене вийде, я не шару ті формули вищитувати. Дивився, дивився, коротше, навгад рішив це все перемотати і зробити. Думав, получиться, получиться, ні, то ні. Коротше, програвся я півночі, і сьогодні зранку я його запустив. Вчепив вже я ось таку цю діодний мост від цього, від МТ-10, від генератора. І дивіться, що в мене вийшло. Зараз я запущу двигун. Ставлю на стіл. Жалко, що тільки не зняв, як я його перемотував. А що не зняв, бо я не знав, чи воно в мене вийде, чи не вийде. Той самий двигун, бачите. Бензину мало в бачку. Якби хоч хватило. Хай карбюратор затече. Моргалка та сама. Запустився. Так, дивіться. Мультиметр. Виходить 14 вольт на холостих оборотах. Саме те, що треба для того, щоб заряджати акумулятор. Не знаю, скільки на ньому ампер вийшло і скільки ватт він видає. Бо я не знаю, як це все підсчитати. Наверно, менше, ніж було. Ось лампочка на 24 вольти. Як це показати? Стабільно світиться. Зараз я дам газу, побачимо, скільки він максимально на газах дасть. Зараз 13, 14. А більше 20.
Коротше, вийшло те, що я хотів. На холостих оборотах він дає 12 вольт, нагрузки я на нього не чую. Звісно, з акумулятором буде нагрузка. Що я собі придумав? Я думаю, з цього електродвигуна зробити вітрака, вітрогенератора. Не знаю, папа каже не зачіпати, лучше хай він тут стоїть, а вітрогенератора попробувати з другого зробити. Дивився в інтернеті, недорого. Схожі колеса, тільки на 24 вольти продаються. Можна взяти то колесо і попробувати з нього зробити. В чому цей двигун буде непоганий? Як не стане світла, просто акумулятора зарядити або тримати на холостих оборотах, дуже мало буде бензину брати. Получиться, що він економний. Мені великого багато ватт на будинок не треба. У мене є інвертор на 400 Вт, і мені його повністю буде достатньо. Ну, допустимо, кажу, щоб запустити комп'ютера чи зимою насоса циркуляційного. Так, поки з цим подумаю, що я ще маю робити. Але вітрогенератора хочеться таки все-таки скласти. Так, на цьому все. До нових зустрічей.